Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн. Сьогодні в Трускавецькому міському суді триває розгляд справи, в якій міського голову Трускавця Андрія Кульчинського звинувачують у адміністративному правопорушенні. Ще на першій сесії Трускавецької міської ради сьомого демократичного скликання, коли міський голова, власне, вперше приступив до своїх безпосередніх повноважень, Рада Трускавецька приймала рішення відносно затвердження заступників міського голови Трускавця Олексія Балицького та Олександра Ткаченка на своїх посадах. Третім питанням цього рішення було встановлення надбавок міському голові та заступника міського голови. І, власне, саме це питання зацікавило обласну прокуратуру, яка подала матеріали справи до суду. І, власне, до суду притягнули міського голову Андрія Кульчинського, який, за твердженням прокурора, не мав права голосувати за це питання, оскільки мав на той момент реальний конфлікт інтересів. Сьогодні в суді має відбутися заслухання свідків, яких викликала і сторона захисту, і сторона обвинувачення. Саме вони, власне, будуть допомагати розставити всі крапки над «і» у цій історії.
І заявили всі свої приносити. Є і з вашої сторони, і ваш, так? Є. Ну, давайте, так як ваші.
На наш відділ покладено обов'язки виявлення правопорушень, пов'язаних з корупцією. Постійно моніториться і скеровуються запити в різні установи, не тільки в Трускавецьку міську раду, як в даному випадку, а й в інші міські, сільські ради, районні адміністрації. Тобто скерований був запит, отримано інформацію, і після цього, після перевірки даної інформації, виявлено корупційне правопорушення, і після цього було складено протокол за частиною першої статті 172 значком 7.
При застосуванні частини першої статті 172 прим. 7 про неповідомлення особою про конфлікт інтересів, ви посилаєтеся на статтю 28 Закону України про запобігання корупції, що таке реальний конфлікт інтересів. Чи можете ви пояснити в даній ситуації при голосуванні за вказане рішення Трускавецької міської ради номер 7 від 18 листопада 2015 року, в чому полягав реальний конфлікт інтересів Кульчинського Андрія Богдановича?
В тому, що він проголосував за рішення, я таки, в тому, що перед зачитуванням, перед прийняттям вказаного рішення, яке за номером 7 від 18.11.2015 року, назва рішення про обрання заступників міського голови Трускавецької міської ради, в пункті 3 вказаного рішення вказано, що встановити міському голові, заступника міського голови щорічну надбавку за високі досягнення праці та за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% від посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг, надбавки за вислугу років, щомісячну премію у розмірі 100% посадового окладу, матеріальну допомогу на оздоровлення та на вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати.
Ні, ми про частину першу, ми говоримо про першу.
Оскільки це стосувалось безпосередньо міського голови, який Мав повноваження і виконував обов'язки міського голови, значить, він голосував за своє питання. Тобто він поєднав приватний інтерес і те, що стосувалося його безпосередньо грошових коштів.
Скажіть, будь ласка, ви зазначаєте у протоколі, що він, являючись суб'єктом, на якого поширюється дія закону про запобігання корупції, всупереч інтересам держави та територіальної громади не повідомив і вчинив дію. Чи можете ви назвати, чим його, як по частині першій, так і по частині другій цієї статті, нанесено шкоду інтересам держави або територіальної громади?
Дивіться, дане правопорушення містить формальний склад злочину, який не вимагає збитків. А щодо, ви задали запитання всупереч інтересам держави та територіальної громади, так?
Ну, це в вашому протоколі зазначено, Андрій Васильович, так? Так.
Це стосується того, що посада міського голови, як і депутатів, є обраною посадою, і він зобов'язаний звітується перед депутатами і перед громадою, перед народом, зокрема. І він зобов'язаний повідомити депутатів з громади міста через депутатів про наявний у нього конфлікт інтересів. От тому є суперечність. Я як складав протокол, я так вважав за потрібне описати.
Але ви не можете назвати, які інтереси територіальної громади були порушені.
Я вам вже назвав. Я вам вже назвав.
Тільки формальним складом правопорушення.
Те, що він, ну, звичайно, так тут є формальний склад, інакше бути не може.
Ні, почекайте. Реальний конфлікт інтересів чітко вказано в законі. Це є суперечність між приватним інтересом та її службовими повноваженнями, які впливають або можуть вплинути на об'єктивність прийняття рішення. В чому ця суперечність полягає?
Необ'єктивність або неупередженість прийняття рішення.
Так, або неупередженість.
Ну, тут полягає в тому, що міський голова, будучи на посаді, голосував за питання, яке стосувалося безпосередньо його, а саме нарахування йому матеріальних коштів. Благ в даному випадку. От і все.
Скажіть, будь ласка, чи при складанні даного протоколу, чи вивчали ви матеріальну сторону норми, на підставі яких міському голові і заступникам призначаються премії, надбавки і так далі? Чи відомо вам щось про то?
При складанні будь-якого протоколу ми завжди вивчаємо матеріальну частину і в даному випадку також вивчали, і все тут зазначено є в протоколі. Що саме вас цікавить, можете перечитати, якщо ви не ознайомлені.
Ні, я ознайомлена. Скажіть, будь ласка, чи відповідає цей пункт рішення постанові Кабінету міністрів, яка регулює премії, надбавки і так далі?
Ну, я рахую, що то питання взагалі не стосується того протоколу. Воно взагалі не стосується питання того протоколу складеного.
Чому?
А чому стосується?
Скажіть, будь ласка, якщо постанови Кабінету міністрів, як нормами прямої дії підзаконного акту, передбачено, що преміювання міського голови, його заступників та інших посадових осіб регулюється і приймається відповідно до рішення Ради, то чому воно не стосується даного питання?
У зв'язку з тим, що ніхто не він, якщо б міський голова повідомив про наявний в нього конфлікт інтересів, він би просто не брав участі в голосуванні і все, і тут питання би знялося.
То якщо б він не брав участі в голосуванні, то інтереси територіальної громади би не були порушені, незважаючи на те, що на преміювання йдуть кошти з того ж бюджету, тобто з міського бюджету і від територіальної громади.
Ну, звісно, що ні. Якщо би... Я не розумію, про що ви говорите.
Що саме?
Я питаю, чому порушення інтересів територіальної громади ви не можете пояснити?
Я вам ще раз пояснив. Я вам ще раз пояснив.
Крім формального складу, ви повинні довести, що є реальний конфлікт інтересів, який полягає у суперечності між приватним і що вплинуло на об'єктивність прийнятого рішення. Ну, чим тим, що він проголосував чи не проголосував, мало того, що голос його не був вирішальним, ми говоримо і реальний конфлікт і там, і там.
Про частину першу говорите чи про другу? В законі не передбачено, чи голос має бути вирішальний чи не вирішальний. Тобто це ніде не передбачено. І в самій статті Адмінкодексу не вказано, чи голос особи має бути вирішальним. Про це ніде не йдеться.
А ви маєте встановити склад правопорушення.
Ми встановили склад правопорушення і всі норми все повністю ми виклали в даних протоколах за цими частинами.
Реальний конфлікт інтересів ви повинні встановити. Добре, в мене нема більше запитань. Дякую.
Питання є такого плану. Ви ознайомлювалися із рішеннями Ради попереднього скликання, і взагалі попереднього скликання, де теж знеособленим керівнику Ради, там, міському голові чи заступникам голосувалося по надбавках.
Дивіться.
І якщо, наприклад, я зараз доведу, що якщо це, так ви говорите про формальне порушення, так само це формально було проголосовано, продубльовано попередніми першими, ну там сьоме там, чи шосте було першої там сесії попереднього скликання, так само це було передбачено. Так само один в один, слово в слово, кому в кому, так само це все було написано. Стосувалося, в принципі, якщо б навіть третій пункт проекту рішення не був проголосований, то рішення ніхто не відміняв попередньо. І воно так само би було. І то тоді виходило би, що я мав заветувати попереднє рішення, бо воно автоматично лягало. Ми просто формально його продублювали.
На момент попередньої влади, як ви говорите, закон не діяв про запобігання корупції. Він вступив в дію 26 квітня 2015 року.
Чому не діяв? А попередня влада коли закінчилась каденція?
Коли ви приступили?
Якого числа закінчилась каденція попередньої влади? Ну, протокол складали, ви там зазначили. Я вам нагадаю, 12 листопада 2015 року. З квітня до листопада був час встановити так само ті такі речі, які ви зараз робите.
Я не ознайомився з даними рішеннями, оскільки тут в протоколі не стосувалося даних рішень.
Ви говорите про формальну сторону. Я вам розказую, що ви також формально не з'ясували ці речі. Були якісь перешкоди, коли ви зверталися по стенограмах, коли ви спілкувалися, чи не було перешкод?
Абсолютно не було.
Скажіть, будь ласка, якщо б чисто з формальної точки зору, якби після того, як десь в середині року почалися ці звернення, якби ми відчували вину в цій ситуації, там, чи міський голова, чи заступники, і формально до цього віднеслися, і звернулися до депутатів змінити, скажімо, проект рішення сесії участі міського голови. Ми могли це зробити, якби ми вважали, що це потрібно було зробити. От якщо з формальної точки зору, чи відбувся би оцей протокол? Тобто я веду до того, що я в даній ситуації не вбачаю за собою абсолютно ніякої вини. Міг формально віднестися, так ви формально зараз відноситеся.
І закрив би це питання і раз назавжди. Рішення Ради ми приймаємо, воно стосується тільки каденції відповідної, чи воно безтерміновий характер. Любе рішення Ради.
Не поки воно не буде скасоване.
Скасовувати хто може?
Рада.
Тільки суд, вибачаюся. Ви, напевно, трошки...
Ну, Рада може або суд.
Тільки суд має право скасувати зараз рішення Ради.
Ну.
Якщо рішення Ради прийняте в попередній каденції чи попередній попередній каденції, і воно не скасовано, воно діє? То в чому справа? Якщо пункт рішення Ради не знеособлений в попередній каденції чи попередній попередній діє, то він носить формальний характер. Тобто він діє на всі останні, послідуючі каденції, поки він не скасований тим же самим судом.
Ви були присутні на сесії, так?
Угу.
Коли приймалося рішення. Чи було від будь-кого з присутніх у залі, оскільки закон дозволяє, заявлено заяву про наявний конфлікт інтересів міського голови в даному випадку при прийнятті даного рішення?
Не пригадую.
Чи є серед нинішнього складу депутатського корпусу юристи за фахом?
Є. Є відкриті люди.
Чи були заяви?
Ні.
Не було. Добре, дякую. Нема більше запитань.
Хочу дізнатися, чи має право на існування рішення, коли в ньому не зазначено прізвище. Ну ви ж коли зазначаєте земельну ділянку, надання земельної ділянки комусь, то ви ж зазначаєте і площу, і кому, і кадастровий номер.
Давайте так, будемо як юристи висловлювати свої точку зору чисто в правовому полі.
Так.
Чи є чинним рішення в майбутньому міському голові, так? Ви хочете запитатися?
Ну, ви на нього.
Воно буде залишиться чинним, поки не буде скасоване. І все.
Або не прийняті інші.
Або прийняти інше рішення.
Чи пригадуєте ви, коли був чим регулюється, в першу чергу, чим регулюється порядок прийняття рішень Трускавецької міської ради?
Законом України про місцеве самоврядування і регламентом Трускавецької міської ради попереднього скликання до затвердження нового скликання. Якщо це сьоме демократичне скликання, то ми користувалися при затвердженні заступників, керівників постійних депутатських комісій, секретаря керуючого регламентом міської ради шостого демократичного скликання до прийняття нашого.
Новий регламент ви пригадуєте, коли був затверджений?
На другій сесії
На другій сесії. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, при тому, от коли розпочалася сесія, в протоколі сесії зазначено головуючий на сесії міський голова Кульчинський АБ. От в протоколі оця фраза, вона зазначається, тому що
законом передбачено
він сказав, що він, ну, хтось не знав, що є міський голова Кульчинський АБ на сцені. Це сцена, міський голова. Як виглядало це судове, перепрошую, Засідання міської ради.
засідання Засідання міської ради. Згідно закону про місцеве самоврядування, сесію скликає міський голова. Було розпорядження міського голови про скликання другого пленарного засідання першої сесії. Сесію веде міський голова. У випадку відсутності міського голови сесію веде секретар ради. У випадку відсутності секретаря ради депутати обирають собі головуючого на сесії. На цій сесії, на другому пленарному засіданні міський голова був присутній, він був головуючим згідно закону України.
Тобто ні в минулій каденції, ні в цій у вас нема такого, що приходить міський голова в практиці і каже: я міський голова такий-то.
Нема такої практики.
Ну так як каже закон, я міський голова Кульчинський, чи я міський голова Козар, чи я міський голова Грицак.
Ну, не було такого в практиці. Ну, і на навчання, скільки я їздила як секретар ради, ну, таких питань ніколи не виникало і ніколи по протоколах інших рад, чисто з практики, де я вчилася, не було такого, що приходить міський голова і починає сесію, що я міський голова буду головуючий. Починається сесія з оголошення розпорядження міського голови про скликання сесії з порядку денного. Ну і оголошується гімн і виконання.
Зрозуміло. Давайте повернемося ще раз до рішення Ради, відносно якого у нас є зараз справа. 18 листопада було прийнято рішення Ради. Чи пригадуєте ви, якою кількістю було прийнято, проголосовано? Скільки було?
22 депутати.
20, 22 голоси.
22 депутати з присутні, 22 за, з присутніх 24.
З 24. Тобто був кворум і при кількості.
Кворум був для відкриття сесії. То рішення про затвердження заступників міського голови, кандидатури, які пропонував Андрій Богданович згідно закону України. Спочатку ми їх заслухали обох почергово, а пізніше поставили на головуючий поставив на голосування проект рішення по двох заступниках.
Чи було в кого-небудь з присутніх у залі депутатів, які складають представницький орган Ради, зауваження, пропозиції або оголошення про те, що в Кульчинського Андрія Богдановича є конфлікт інтересів відносно прийнятого цього рішення? Чи хтось про таке оголошував?
Не було. Про конфлікт інтересів ніхто не оголошував. Не було.